Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – півовал, малий і великий. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Давайте пригадаємо перед тим, як почнемо працювати, як правильно тримати ручку і в яку сторону потрібно покласти зошит, якщо ви пишете лівою рукою, і якщо ви пишете правою рукою. Зверніть, будь ласка, увагу і не забувайте ці правила. Розгадайте, будь ласка, ребус. Розгадавши ребус, ви дізнаєтесь, про що сьогодні ми з вами говоритимемо на уроці. Подивіться, на малюнку зображено їжака і кома. Кома – це значить, що остання буква у слові їжак, треба її видалити. Їжак, останню букву ми забираємо, і що в нас, діти, виходить? У нас виходить слово їжа, тобто про їжу ми сьогодні з вами будемо говорити. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці чотирнадцятій. Відкрийте її, будь ласка, і приготуйтеся до уроку. Давайте подивимося на малюнок, який знаходиться у верхній частині нашої сторінки. Назвемо продукти, які зображені на малюнках, і коротко скажемо, який вони мають вигляд. На першому малюнку ми бачимо рибу. Риба начинена чим, діти? Лимоном. На що схожий лимон? Лимон схожий на половинку кружечка, так? Кружельця вирізали з лимона, розрізали рибку і вставили туди. Так, подивіться на цей малюнок. Що зображено на малюнку? Ковбаса. Як нарізана ковбаса? Також кружельцями. І кружельця складені так, що деякі видно добре, а деякі нібито надкушені. Що ще ми бачимо? Ми бачимо кавун, який нарізаний скибочками. А на що схожі скибочки? На половинку кружечка. Так. А тепер подивіться останній малюнок. Що це за е, їжа? Це батон, хліб. Як нарізали батон? Скибочками. І скибочки також нагадують нам половину кружечка.
Будь ласка, візьміть простий олівець і наведіть півовали, ось ці половинки кружечка спочатку зверху донизу, а потім зліва направо. Наведіть, будь ласка, всі ось ці лінії. А тепер, дітки, візьміть кольорові олівці і розфарбуйте малюнок. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, зупиняйте відео. Сьогодні ми будемо вчитися писати малий і великий півовали і ознайомимося із терміном півовал. Але перед тим, як ми розпочнемо цю роботу, давайте повторимо те, що ми знаємо про сітку нашого зошита. Наш зошит складається із робочого рядочка, в якому ми і працюємо, в якому ми пишемо. В робочому рядочку є верхня рядкова лінія і нижня рядкова лінія. Також вгорі внизу є надрядкова лінія і підрядкова лінія. Нахил допомагає нам визначати похила допоміжна лінія. В кінці сторінки в нас є частинка зошита, яка завжди залишається чистою і називається вона поле. Давайте, дітки, також пригадаємо, які вже лінії ми з вами навчилися писати. Ми писали з вами похилі, подовжені і короткі лінії. Ми писали короткі похилі лінії із заокругленням внизу і вгорі. Ми навчилися писати подовжені похилі лінії із заокругленням внизу і вгорі. Також, діти, ми вже вміємо писати подовжену похилу лінію з петлею внизу і подовжену похилу лінію з петлею вгорі. Так, а сьогодні ми будемо вчитися з вами писати маленький і великий, лівий і правий півовал. Подивіться, будь ласка, на перший півовал. Це маленький лівий півовал. Чому півовал? Тому що взяли, написали, намалювали овал і половинку витерли. Лівий маленький півовал пишеться у робочому рядочку. Починаємо писати його трішечки нижче робочого рядка, верхнього робочого рядка. Ведемо вгору, заокруглюємо, заокруглюємо, ведемо вниз, знову таки заокруглюємо і не доводимо до початку. Тобто ось тут у нас залишається місце. Пишемо ми його в ліву сторону, тому він називається маленький лівий півовал.
Правий маленький півовал пишеться так само, тільки в іншу сторону, Триш, трішечки нижче верхнього робочого рядочка. Ми починаємо писати, ведемо похилу паличку догори, заокруглюємо, опускаємо, ведемо цей півовал донизу, до нижнього робочого рядочка і заокруглюємо, і піднімаємо чуть-чуть вгору. Правий півовал ми пишемо в праву сторону. Великий лівий і правий півовал ми пишемо, дітки, так само, тільки починаємо писати з надрядкової лінії. Ми ведемо до надрядкової лінії похилу паличку, заокруглюємо, опускаємо її вниз до нижньої рядку, робочого рядочка і заокруглюємо. Це лівий півовал, тому що ми пишемо його в ліву сторону, а це правий півовал, тому що ми пишемо його в праву сторону. Тобто віддзеркалення двох півовалів. А тепер давайте будемо пробувати, дітки, вчитися писати. Подивіться, будь ласка, перший рядочок. Визначте, які лінії ви напишете в першому рядочку. Перший рядочок складається із двох завдань. Спочатку ми маємо написати маленький лівий півовал, а потім написати маленький лівий півовал, але до нього додати маленьку похилу паличку. Підніміть, будь ласка, у повітря простий олівець і спробуйте написати маленький лівий півовал в повітрі декілька разів. Зверніть, будь ласка, увагу, що стрілочка нам показує, в яку сторону ми маємо писати, в ліву сторону ми маємо вести свій олівець, тому що це лівий півовал. Будь ласка, напишіть за зразочком елемент, так як у мене на екрані. Спочатку до половини рядка ми пишемо просто маленький лівий півовал, а потім між ними додаємо ще звичайну похилу лінію. Щоб вам було зручно, не забувайте ставити відео на паузу. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на другий рядочок. Визначте, які лінії ми будемо з вами писати в другому рядочку. Знову ж таки, ми пишемо маленький півовал, тільки вже стрілочка нам показує, що ми його пишемо у праву сторону. Так? Це перша частинка рядка, а друга частинка рядка – правий маленький півовал із звичайною маленькою похилою лінією. Підніміть, будь ласка, вгору простий олівець і спробуйте в повітрі декілька разів написати маленький півовал в праву сторону. Звертайте увагу на стрілочку в праву сторону.
А тепер спробуйте додати до півовала ще й похилу коротку лінію. Пропишіть, будь ласка, дітки, в своєму зошиті половину рядочка маленький правий півовал в праву сторону і маленький правий півовал із похилою лінією між півовалами. Для того, щоб вам зручно було виконувати завдання, ставте відео на паузу. Розгляньте, будь ласка, рядочок під номером три. Визначте, які лінії ви напишете в третьому рядку. В третьому рядку, діти, ми будемо писати уже великий півовал лівий в ліву сторону. Підніміть, будь ласка, простий олівець і спробуйте у повітрі написати великий півовал в ліву сторону. Звертайте увагу на стрілочку, вона показує, куди ми маємо рухати простий олівець. Напишіть декілька разів великий півовал у повітрі. Тепер візьміть простий олівець. Обведіть спочатку цей зразок, який надруковано в нашому зошиті. А тепер знайдіть першу крапочку і спробуйте самостійно від крапочки в ліву сторону написати великий півовал. Тепер другу крапочку знайдіть, поставте сюди простий олівець. І з другої крапочки у ліву сторону спробуйте написати ще один півовал. Тепер ставимо олівець в третю крапочку. І з крапочки в ліву сторону пробуємо писати третій півовал. А тепер, дітки, самостійно допишіть до кінця цього рядочка лівий великий півовал самостійно. Для зручності зупиняйте відео. Тепер подивіться, будь ласка, на четвертий рядочок в нашому зошиті. Визначте, які лінії ми будемо писати в четвертому рядочку. В четвертому рядочку ми будемо писати великий правий півовал. Тобто він такий самий, але віддзеркалений. Підніміть, будь ласка, олівець у повітря і спробуйте написати великий півовал в праву сторону, ось як показує стрілочка. Декілька разів напишіть у повітрі великий правий півовал.
Тепер візьміть простий олівчик, обведіть, будь ласка, ось цей зразочок, який нам надрукували в зошиті. Звертайте увагу, що ми ведемо у праву сторону простий олівець. Тепер знайдіть першу крапочку і спробуйте від, прав... від першої крапочки в праву сторону написати великий правий півовал. Не з'єднуємо, пам'ятаємо, це не овал, це півовал, це половинка овала. Тепер з другої крапочки поставили олівець на другу крапочку і в праву сторону ведемо великий правий півовал. Тепер поставили олівець на третю крапочку і в праву сторону ведемо великий правий півовал. А тепер спробуйте самостійно прописати великий правий півовал до кінця рядочка. Для того, щоб вам було зручно виконати це завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням і ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, у, своїй, у, вашій, зошит, у вашому зошиті на сторінці чотирнадцять останнє завдання, яке знаходиться внизу. Скажіть, будь ласка, дітки, що ви бачите на екрані? Внизу сторінки зошита подано малюнки, утворені з півовалів. Буряк, яблуко, гарбуз. Спочатку давайте наведемо олівцем півовали на них, а потім зафарбуємо їх кольоровими олівцями. А що ви знаєте про ці овочі і фрукти? Якого кольору вони бувають, чим вони корисні, як їх уживають в їжу, які страви з них можна приготувати? Візьміть, будь ласка, простий олівець, обведіть спочатку ось ці півовали, з яких вони складаються, об'єднайте їх і розфарбуйте. Що ми знаємо, із гарбуза можна пекти плачинди, варити гарбузову кашу. Із буряка ми можемо зварити борщ або просто буряк із чусничком і майонезом. Яблучко. З яблучками можемо спекти пиріг, шарлотку або пиріжки з яблуками, або для діток варять яблучне пюре, або просто натирають, запікають яблучка. Дуже багато смачних ем, страв можна приготувати із цих продуктів. А тепер, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, що в нас із правої сторони є плашка невеличка. Ось, будь ласка, дітки, в цій плашці намалюйте овоч або фрукт, зображення якого можна утворити із двох півовалів. Наприклад, цибулина, помідор, слива, апельсин або щось інше. Зверніть, будь ласка, увагу, я вам запропонувала сливку, тому що тут чітко видно, що сливка складається із двох півовалів. А ви можете, дітки, намалювати інший овоч або фрукт, який також складається із двох півовалів. Для того, щоб вам було зручно розфарбовувати і малювати, будь ласка, ставте відео на паузу. Який елемент ми сьогодні з вами на уроці вчилися писати? Сьогодні на уроці ми вчилися писати лівий і правий маленький півовал і лівий і правий великий півовал. Де півовали можна побачити в навколишньому житті? В меблях, в овочах і фруктах, в рослинах, в орнаменті. Під кінець уроку я пропоную вам вибрати потрібний колір нашої веселки, який відповідає вашому настрою під кінець уроку. Червоний мені було дуже важко, помаранчевий мені не все вдалося зробити, жовтий мені допомагали, зелений у мене були помилки, блакитний мені вдалося все, але не відразу, синій мені вдалося все зробити, і фіолетовий це було дуже просто. А я дякую вам за увагу, за роботу на уроці і прощаюся до нових зустрічей.